Привіт! Мене звати Женя і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про два наші світи – матеріальний та духовний, і чому не можна фокусуватися тільки на одному з них. Наш світ взагалі складається з енергії, але є основні дві енергії, які відповідають за духовну та матеріальну частину. Духовна енергія – це енергія любові, це перший імпульс, який дає життя всьому, що нас оточує. Тобто все зароджується в енергії. Спочатку у нас є імпульс, у нас є думка, і потім ми переходимо до дій. Так формується все, тобто всі винаходи, всі наші бажання, все формується спочатку в енергії, на тонкому плані і потім вже матеріалізується в нашому фізичному світі. Духовний світ дуже важливо прокачувати, тому що це наше свідоме, підсвідоме, наші страхи, наші думки, наші прогнозування, наші негативні програми і так далі. З ними потрібно працювати, щоб розв'язувати ці вузли, і потім наше життя було набагато кращим та легшим, щоб ми могли відчувати, як і чого ми хочемо, як ми можемо досягти цього, і просто знати, що ми є, і нам не потрібно від когось чогось очікувати. Ми можемо все дати собі самостійно. І це взрощує нашу не тільки самооцінку, а й самоцінність, коли ми не перекладаємо відповідальність на інших людей, коли ми не чекаємо від них, що вони повинні прийти і спасти нас. Ні, ми беремо відповідальність на себе і знаємо, що ми можемо все зробити. А потім друзі, чоловік і оточуючі люди нам просто в цьому допомагають. І, як я казала в минулому відео, всі люди, які нас оточують, вони вчать нас розумінню, чого ми хочемо, як ми хочемо і особливо, чого ми не хочемо. Тому ця сфера духовного розвитку, вона дуже важлива, тому що ми зростаємо особистісно, ми зростаємо у всіх напрямках і особливо у мисленні. І це далі провокує наші зміни в позитивну сторону. Наш матеріальний світ – це наш світ, в якому ми живемо, де є предмети, меблі, гроші, одяг, їжа, все інше. Тобто все, що нам потрібно для того, щоб вижити в світі. Без цього, яким би ти духовним не був, яким би просвітленим, отлетівшим ти не був, ти не можеш вижити без їжі, без води, без будинку, ну або типу місця проживання і так далі. Тому ті, хто кажуть, що можна бути просто духовним, намедитувати собі все, що завгодно, це неправда. Так, ми можемо цими медитаціями заспокоїти себе, почути своє тіло, відчути, що нам потрібно, і вже діями в, у фізичному світі цього досягати. Ось чому дуже важливо не фокусуватися на якомусь конкретному світі, фокусуватися не тільки на духовному, тому що раніше Церква пропагувала те, що матеріальне – це щось брудне, це не потрібне, потрібна тільки віра в Бога, поклоніння і все інше. Я не релігіозна людина, але я віруюча людина. Це два різних поняття, і хто розуміє цей момент, ви, ви знаєте, про що я кажу. Хто ні, тобто я не належу і не вірю конкретно в одного Бога, тобто або це Христос, або це Будда, або це пророк Мухаммед. Кожен народ в конкретний період часу мусив мати собі одну персону, ну, фізичну, не фізичну, да, як у нас у цих писаннях все написано, а в кого вірити і на кого покладатися. Це був, був важливий атрибут для кожної нації, для кожного народу і кожної релігії потім. Але якщо вивчати, читати ці всі письмена, то можна зрозуміти і побачити тенденцію, що всі оці звіти, правила, які були першочерговими, вони схожі, вони говорять про одне й те саме різними мовами, різними формами. Те, що раніше був оцей запрет на матеріальний світ, що можна було просто молитися і все буде супер, це, на жаль, неправда, тому що якщо б це так і було, ніхто б не гнався за а, кращим рівнем життя, за грошима, за кращою їжею, за одягом і все інше. Звичайно, це маленькі примітивні речі, але вони нам потрібні, щоб жити у матеріальному світі. За матеріальний світ першочергова енергія – це сексуальна енергія. Це не про процес, це просто назва енергії, тому що через цю сексуальну енергію проходить все і матеріалізується в нашому фізичному світі. Ці дві енергії, вони рівнозначні по своїй силі, але одна відповідає за духовність, інша відповідає за матерію. І вони нерозривні одна без одної, тому що якщо тільки фокусуватися на духовній енергії, енергії любові, вона все створює, але матеріалізовує, коли ми можемо це пощупати, побачити в реальному світі, це вже відповідає сексуальній енергії. Тому раніше оцей ухил, який був на духовність, і було дуже багато табу, дуже було багато міфів, що ось цей, ось ця людина, яка займається духовним розвитком, яка розбирається в енергіях, займається усіми цими моментами, практиками, допомагає іншим людям, зцілює їх. Тобто, ну, взагалі відвітлень є багато, але ми фокусуємося в цілому. Було неприйнятно, що якщо ти духовна людина, то ти, значить, не можеш хотіти кращого рівня життя. А кращий рівень життя – це, відповідно, місце, де ти проживаєш, в що ти вдягаєшся, що ти їси, як ти можеш собі і іншим допомогти. Але насправді Реально досягти успіху можна у тандемі цих двох енергій. Неможливо щось відрізати, щось відкинути, щоб сфокусуватися на чомусь. Завжди має бути баланс, і якщо його немає, то починається перекіс. Якщо казати, наприклад, про добро і зло, це типу постійні опоненти, які завжди змагаються. Але якщо б не було чогось поганого, ми не знали, що таке щось хороше. І на ось цьому контрасті ми отримаємо досвід, ми отримаємо відчуття, ми отримаємо нові емоції. Так, вони не завжди класні, не завжди так, як ми уявляємо, але у кожного, хто народжується, є своє призначення на своє життя. Ми не знаємо його, але ціль нашого життя – це прожити наше життя. Всі ось ці негативні моменти, позитивні моменти, вони дані нам для того, щоб отримати максимальний досвід, причому різнобічний. Тому наголошую ще раз, чому важливо бути в балансі матерії і духовності. Перш за все, це тому, що це істина і це, знаєте, такий нерушимий закон, який просто треба прийняти. Друге. Ми без однієї сфери не можемо повноцінно жити наше життя. І не тому, що якщо ми приберемо, наприклад, духовність, ми не будемо там собі копатися, не будемо нічого піднімати, у нас все добре. Або ми не будемо в матерії, це низость, мерзость, ми будемо тільки духовно просвітлятися. Як багато людей, які тільки у матеріальному світі занурені, які мають, наприклад, достаток, але вони нещасливі, вони не кайфують від свого життя. Так само є і дуже духовні люди, які не мають копійки за душою, які багаті тільки своїм досвідом, але страждає їх фізична оболонка. Але, ну, ви можете себе потрогати, ви відчуваєте, що ви живі, ви є, ось це ваша фізична оболонка. Якщо ви хочете довго прожити і класно прожити, ви маєте про неї піклуватися. Ці два світи невідривні. Хтось до цього приходить, тому що йому потрібно отримати такий досвід. Хтось все ще в его і не може зробити а, конкретний цей баланс, а йде в перекіс або туди, або туди. А комусь взагалі це не треба, тому що є запит на прожиття досвіду чисто лінійного життя. Це також дуже глибинна тема про переродження, про місію душі, про місію втілення і все інше. Я думаю, що ми цю тему поки не будемо а, торкатися. Просто я хотіла цим відео наголосити, чому важливий взагалі баланс. Як я казала трошечки раніше, що, що було дуже багато міфів з приводу, як має виглядати людина, яка займається духовним розвитком. Але навіть ті, хто займаються ним, можуть, наприклад, курити, там, вживати котики, пити, все, що завгодно може бути. І це і не погано, і не гарно, але якщо людина знає, що це, наприклад, її досвід, що вона ось в той момент Вона потрапила в таку ситуацію, вона потрапила в таке оточення, вона прожила цей досвід, але якщо вона робить рефлексію, самоаналіз і все інше, вона виходить з цього стану самостійно, тому що кожна залежність, вона провокується від егрегора, який витягує ось цю всю енергію з людини. І якщо вона не дійсно вона не опирається на себе і не має стрижня всередині, то вона губиться і, відповідно, вона падає нижче, не тільки в соціальному плані, а і енергетично, і духовно. Чим страшно бути тільки в духовності? Тому що є люди, які стають фанатиками, і вони можуть дійти до такої межі, що вони вважають себе Богом. І коли людина вважає себе Богом, є такий маленький момент, коли психіка трошечки здвигається і починаються оці а, вершителі судеб, які знають, що як треба, і починається дуже негативний руйнівний процес як душі, тіла, так і негативного впливу на оточуючих, та якщо це, наприклад, людина у високому рівні суспільства, то вона може причинити дуже багато нещасть для інших людей. Отже, цим відео я хотіла сказати, що матеріальний і духовний світ, вони нерозривні, вони мають бути в балансі. І якщо ви задумуєтеся, що ось я хочу бути в духовності, але, наприклад, я там дуже багато злюсь, або я там курю, наприклад, або я там переїдаю, або я дуже заздрю комусь, або ще щось, і ну, так не може ж бути така людина. У нас у всіх є тіньова сторона. У когось це злість, у когось це брехня, у когось це его. Тобто ці всі моменти треба пропрацьовувати. Класно, якщо ви знаєте, в чому ваша тіньова сторона, тому що в ній дуже багато вашої енергії. І якщо ви навчитеся використовувати свою тінь в плюс, ви станете настільки вільною і крутою особистістю, що ви просто забудете всі свої комплекси, низьку самооцінку і все інше, і будете жити своє найкраще життя. Звісно, над цим треба працювати, звісно, це потрібен час. Але основне, якщо ви хочете займатися духовним розвитком, якщо ви хочете покращувати себе особистісно, покращувати свій рівень життя, покращувати зв'язок з суспільством і взагалі планетою, відчувати зміни, відчувати та попереджати події, робити свій шлях, знати причини і наслідки. Навіть якщо зараз ви не у найкращій формі, навіть якщо ви зараз на дні, в депресивних станах, ви нічого не хочете, нічого не знаєте, але зараз ви, наприклад, чуєте цю інформацію, це вам знак для того, що все можна змінити завжди.
Все змінюється, все протікає, ніколи не буде погано постійно. Все можна змінити, не опускаючи руки, або навіть якщо ви в цьому стані зараз, ви вже е, безнадіжно впевнені, що ніколи ви не зможете викарабкатися або мати щось краще. Ні, ви можете. Це ваш знак для того, щоб почати з якихось маленьких кроків. Розуміння, що ви хочете щось змінити, це вже двадцять відсотків до змін. Коли ви розумієте, що конкретно ви хочете змінити, це вже п'ятдесят відсотків. Інші п'ятдесят відсотків – це ваші дії. І ці дії можуть бути не, знаєте, такими огромними, колосальними, знаєте, на три рівня вище вашої голови. Ні, можна починати з маленьких кроків, як починала я. І про це я розказувала у минулому відео. Ось таке у нас вийшло невелике відео. Я дякую вам, що ви додивилися його до кінця. Залишайте, будь ласка, коментарі з вашими темами, які я можу розібрати в наступних відео. І я дякую вам ще раз за ваші лайки, коментарі та підписки. І побачимося з вами у наступному відео.